Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з математики. Чомусь сумує сонечко, не заглядав віконечко. До сонечка ми зараз завітаємо, що трапилось у нього, запитаємо. Дітки, подивіться на наше сонечко. У нього не вистачає промінчиків, тому воно і сумне. А ми можемо йому допомогти. Допоможемо? Для цього нам потрібно виконати завдання. Перше завдання – це визначити сусідів числа. Подивіться, у нас є будиночки. В кожному будиночку по 3 квартири. Потрібно визначити сусідів. Сусіди числа 2. Як ви думаєте, які? Правильно, 1 і 3. А сусіди числа 5. Так, 4 і 6. А числа 4. 3 і 5. Молодці! Ми визначили всіх сусідів і за це отримаємо наш промінчик. Прикріпимо його сонечку. Назвіть площинні фігури. Це яка фігура? Прямокутник, квадрат, трикутник, круг. Молодці. Об'ємні фігури. Це куля, конус, куб, циліндр. Правильно. Вони стоять не на своїх місцях, і нам потрібно їх поставити відповідно своєї площинної фігури. Давайте з вами подивимось. Куля на яку фігуру схожа? Правильно, на круг.
А циліндр на прямокутник. Конус на трикутник. Куб на квадрат. Молодці! Дітки, за це ми також отримуємо промінчик і даруємо його сонечку. А ще один промінчик у мене, і я його віддам, якщо ви відповісте мені на запитання. Слухайте уважно і відповідайте. Скільки пальців на одній руці? Правильно, 5. Скільки у собаки лапок? Правильно, 4. Скільки на небі сонечок? Так, одне. Скільки у світлофора кольорів? Правильно, 3. Молодці! За це я вам даю промінчик, і ми подаруємо його сонечку. Подивіться, як воно засяяло. Дітки, наше заняття закінчується. Нових зустрічей! До побачення!